Пані Надія Нікітіна на виставці «Як тебе не любити, Крюкове мій». В Крюкові вона проробила на стальзаводі, на заводі Ліж і стальзавод, проробила двадцять сім років. Пані Надія, розкажіть про вашу роботу, про те, що ви добились.
Я Нікітіна Надія, я художник-дизайнер по освіті. На підприємстві Кременчуцький сталеливарний завод я проробила двадцять сім років художником-дизайнером.
Ось ця фотографія є, да?
Я дуже люблю свою професію по життю і тому з задоволенням робила всі ці роки, старалась виконувати свої завдання, ну, відповідально, скажімо так.
В книжці.
По роду своєї діяльності мені приходилося займатися і розробкою інтер'єрів, і ландшафтним дизайном, і в якійсь мірі і поліграфічною робота була в мене. Тобі ж приходила дуже така різноманітна робота, яка пов'язана з естетикою. Тому мені самі було так відрадно побачити якісь плоди моєї творчості навіть от в розробці е, значка ветеран, ветеран праці в нашому Кременчуцькому сталеварному заводі.
Це, це ви цей значок розробили, да?
Тобто я розробляла ескіз, а потім цей ескіз вже віддавали в роботу.
Угу.
Так, також, також я розробила і товарний знак, і е, логотип нашого підприємства. Та ще багато чого, <laughs> якщо е, вспоминати, скільки було зроблено за ці двадцять сім років.
Оце товарний знак. Зараз на...
На цій виставці також я представила е, художні роботи, декілька робіт. Це от, е, наприклад, Круків'янка. Мені самі було приємно побачити це обличчя. Це е, бивша робітниця виставкової зали Людмила Борисівна. Вона мені позувала, і я із задоволенням її зобразила.
Недавно вона приходила і фотографувалась біля свого портрету.
Так. <laughs> Да, дякую, дякую, дякую.
Ми виставимо, виставимо.
Це дуже приємно чути. Також е, колись ми гуляли десь, пішли на пленер, от така тиха бухточка, е, Крюкові десь там, я вже не пам'ятаю де, але там стояв такий маленький Кораблики ми його зобразили.
Це Крюків, так?
Ось такі, да, такий малесенький. От. Так само є пастельна робота е, нашого палацу Крюківського, який всі знають.
Угу.
Це така пастельна швидка робота. От. Всі знають в Крюкові музикальну школу, а за нею, а за нею музична.
То бувша музи- музична, зараз церковна приходна. Це вже церковна приходна.
Да, так, так, так. Ага. І за нею от наша церквушка.
Угу.
Теж такий пейзажик намалювала. Також, також в мене є етюд з Крюківським мостом.
Угу.
Ой, такий зимовий етюд. Ага, і ще одна малесенька робота. Корсар чекає.
Крюківський міст. Зараз ми подивимось.
Оце Крюківський міст.
Угу.
Ага.
А корсар чекає, розкажіть.
І ось іще така робота розказати, так?
Да, що це?
Це такий маленький такий, я не я так кажу громко, кораблик. Це не кораблик, такий малесенький катерочок.
Катерок, так?
Так, це приналежність вагонобудівного заводу, але коли він проводив завод е, е, соревновання, соревновання з підводної охоти, то він чекав, чекав на е, своїх чемпіонів, скажімо так, а ми, вболівальники за своїх чоловіків, там, братів, ми були два дня підряд на березі і вболівали, хто ж з них виловить побільше риби.
Угу.
От. І ми чекали перший день шість годин, другий день п'ять годин. Це безвилазно. Мужчини повинні було, були знаходитись у воді і старатися підстрелити якомога більше риби, повісити на свій кукан.
Угу.
І ось коли вони виходили з такі з куканами, на яких висіло по декілька рибин, то це було таке свято.
Угу.
От. Оце така, отакий спомин у мене за ті соревновання.
Да, дякую вам, пані Надія, за велику роботу, яку ви предоставили на збірну виставку «Як тебе не любити, Крюкове мій».
І вам дякую, і мені дуже приємно. Дякую.